І одразу коротко дві інформації, на які я хочу, щоб ти відреагував, допоміг їх проаналізувати чи навіть розшифрувати, тому що це заява очільника української розвідки Кирила Буданова. Наприкінці весни Україну чекає важка ситуація як на фронті, так і всередині держави. Однак без катастрофічних наслідків. Про це заявив начальник української розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю BBC. Давайте почуємо.
Нас чекає досить важка, за нашою оцінкою, ситуація найближчим часом, але вона не катастрофічна, це теж треба розуміти. Армагеддон не відбудеться, як багато хто зараз починає казати. Я і про фронт в тому числі. Це комплексний підхід, тому що росіяни будуть використовувати комплексний підхід. Вони проводять комплексну операцію. Не будемо ми про це з вами довго розмовляти, але це важкий період буде. Середина травня, початок червня.
Ну і Росія розраховує до 9 травня захопити на сході України Часів Яр. Про це вже заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю для NBC News. Давайте почуємо пряму мову верховного головнокомандувача.
Росія хоче мобілізувати до 1 червня 300 тисяч бійців. Ми до цього готуємось. До 9 травня Росія розраховує на сході України зайняти Часів Яр. Я нещодавно був в регіоні, говорив там з бійцями. Бійцям не вистачає техніки, щоб боротись з російськими дронами-розвідниками, які повністю коригують артилерійський вогонь Росії, і також не вистачає артилерійського снаряду. Я розраховую, що ми зможемо витримати, що надійде ця зброя, про яку я вам сказав, вчасно, і ми зможемо відбити ворога. І потім розбити плани Російської Федерації щодо повномасштабних контрнаступальних дій в червні.
Ігор, я знаю, що ти не дуже любиш коментувати Буданова, да? В тебе для цього навіть є своє от певне формулювання, як вангування. Але от сказана така фраза, що середина травня, початок червня буде вкрай складна ситуація, там, де там, ну не Армагеддон, але буде складно. Да? Мене трошки зачепило, коли формулювання фігура речі, да? Фігура мови про те, що і на фронті в тім числі. Тобто опікування тим, що всередині держави буде складно, але і на фронті буде в тім числі надзвичайно складно. Очевидно, що до отримання, ну, американської допомоги і від Сполучених Штатів, так, і від Європи, коли все надійде, буде надзвичайно складно. Запитання у тому, от Часів Яр, те, що ми зараз спостерігаємо, чи вдасться втримати Україні цю стратегічну висоту, тому що очевидно, що скористається Росія усіма своїми ресурсами у цей от період, та, а поки буде надходити уся допомога. Ну і у чому полягатиме вся ця складність надзвичайної ситуації, на твою думку? Ну, поки що і зараз легко надзвичайно не було весь цей час.
Та я теж думав, коли ж то було легше. Буде тяжко. Ну, то ми знаємо, що буде тяжко, тому що війна – це така штука, що завжди може бути тяжко. Ви знаєте, на тому тлі, що наговорив нам Буданов і те, про що наговорив західне медіа Зеленський, я би виділив би з точки зору формулювань Зеленського, це заклик партнерів «Допомагайте Україні». Тобто, що би він зараз не казав, як буде нам тяжко, п'яте-десяте, це зрозуміло. О, що стосується Буданова, ну, блін, в травні минулого року у нас війна закінчилась, можливо, хтось забувся, і ми вже там Крим давно звільнили. Тому всі прогнози Буданова – це ні про що, це просто популістські заяви. Я не знаю жодного очільника жодної країни світу, очільника розвідки, який би давав би стільки інтерв'ю, скільки дає наш Буданов. Ну, що він вміє, то вміє. Та? Тобто він може сказати, і всі навколо того ходять і цілими днями, як то кажуть, обговорюють. А тепер, якщо серйозно, президент сказав, що Росія мобілізує 300 тисяч. В той же час президент Зеленський сказав, що нам півмільйона не треба. Я не знаю, як в нього в голові оці два речення одночасно можуть вкластися. В мене вони не вкладаються. В той же час я чув попередні ваші тези щодо того, а скільки ж людей треба мобілізувати. Ну, якщо без ротації і без домобілізації, то, можливо, тисяч 300 і хватить. Ну, так ми і так мобілізовували по 30 тисяч в місяць, про це розповідала Безугла ще рік тому. Ну, що які, тоді навіщо міняти щось було? Нам треба набагато більше. Але повертаючись до тих всіх заяв, які нам нагородили наші городники. Значить, перше, Часів Яр до 9 травня. Наскільки це реалістичний сценарій? Все залежить від того, яка кількість сил і засобів росіянами буде застосована. Якщо вони всю авіацію, артилерію зосередять на Часів Яр, взявши так само, як вони робили на Авдіївці, на Мар'їнці, в Бахмуті та в будь-якому місці, в Сєвєродонецьку, тобто флангові удари і охоплення у вогневий мішок тієї чи іншої території, то, звичайно, це може відбутися. І відбутися, ну, не за рахунок того, що вони його візьмуть, вони його можуть просто зруйнувати. Бо взяти отак просто м'ясних штурмів, ну, в них зараз недостатньо стільки сил, щоб робити м'ясні штурми, такі, як вони робили, наприклад, там під час боєзіткнень біля Бахмуту. Якщо ми пригадаємо історію Бахмуту, то у нас за добу в той період досягало до 170 боєзіткнень на добу по всій лінії фронту. Якщо ми подивимося сьогоднішню статистику, 50-70, отже, вдвічі менше. А це говорить про що? Не про те, що ворог виснажився, а то, що вони накопичують резерви. Ви знаєте, на превеликий жаль, я зараз звертаю увагу на те, що сьогодні в Харкові телевишка впала.
Да, ми на початку показували так.
І от вони далі продовжують історію з терором мільйонного міста Харків, і знову ми впираємося в ту саму історію. Так буде наступ на Харків чи не буде? Ви знаєте, що росіяни зараз створюють, так би мовити, угрупування, як вони там називають, Сєвєр, чи як я вже не пам'ятаю, як воно там зветься, ну це поблизу Харкова. От вони створюють це угрупування.
На підставі чого вони його створюють? Це в Білгородській області вони це роблять і так далі. Тобто ми пригадуємо атаки на Тьоткіне, ми пригадуємо захід добровольчих сил для того, щоб відтягнути сили від Куп'янська. І всі раділи, що в Куп'янську менше стало атакувати, ну, типу, збавився тиск. Отже, успішність операції на півночі нашої країни, а саме операції, які проводили РДК на території Російської Федерації і Свобода, Легіон Свободи Росії, то нібито вони дали позитивний ефект. Ну, не знаю, який позитивний ефект, але тепер нам треба готуватися, тому що накопичення сили і засобів над Харківщиною відбувається. Ну, от і все. Це питання війни, переміщення військ, війна логістик, це все зараз можна лягати в одну й ту саму канву. Якщо в одному місці десь зменшується тиск, то в другому може додатися тиск. І ми це повинні також розуміти. Заклик до західних партнерів: дайте нам зброю, так, дайте нам зброю. Я би ще попросив би оці новітні британські лазерні розробки, які до кілометра попадають в монету. Розумієте, то було би непогано нам би лупити їхні шахеди, їхні ракети ще в повітрі на відстані кілометр на підльоті, якби ми змогли би, допустимо, мати таку зброю. Але ж такої зброї в нас нема. F-16. Такої зброї в нас нема. Натомість ми чуємо заяви Зеленського, що вони могли би літати десь там в країнах НАТО і збивати ракети, які летять там через Польщу, чи шахеди, які летять через Румунію. Та вони і так це мають робити. Це їхні країни, їхня територія. А якщо вони дають прольот для ракет на територію України, ну, значить, тоді гріш ціна їхнім ППО і тим полякам, які зараз сидять на системах Петріот на території своєї країни. А я звертаю увагу саме на наші можливості. Часів Яр впаде чи не впаде, ще раз кажу, його можуть розібрати, але так легко цю висоту взяти не вдасться, навіть попри ті флангові удари. Що стосується тиску на інших ділянках, я можу лише сказати, що є серйозна загроза там поблизу Очеретино, це тобто Авдіївсько-Покровський напрямок, так ми вже його називаємо. Це вже не Авдіївський, бо вже Авдіївка окупована, ми вже називаємо це Покровський напрямок. Що будуть далі робити росіяни? Ну, Сирський казав, що підуть на Краматорськ. Lapin казав, що підуть після Часів Яра разом з Авдіївським напрямком, разом підуть на Покровськ. В той же час я сьогодні відкриваю стрічку новин: 3 мільйона на підтримку озеленення в місті Краматорськ. Тендер. Ну, яких ще нам реформ не вистачає? Ну про що ми ще будемо говорити? Відкриваю іншу стрічку новин, а нас тут готують до перемовин, тому що виходить пані Мосійчук і починає розповідати: фронт посипався, втрачаємо незалежність. Так звучав заголовок її передачі, програми. Ну, потім пішли вибачення, звичайно, але ж вибачень небагато хто почув. А те, що фронт посипався і ми втрачаємо незалежність, почули все. То до чого нас готують? Буде тяжко, фронт посипався, втрачаємо незалежність, росіяни тиснуть, вони там мобілізовують по півмільйона. До чого нас? Нас готують до дуже простої ситуації. Давайте видихнемо, і от тут, можливо, як-небудь договоримося. От і все. Я вважаю, що це підготовчі процеси таких гучних заяв, це підготовчі процеси до Стамбульських соглашень 2.
Будемо, ні, ну будемо дуже уважно за цим стежити, да, тому що якщо власне спрацює саме така логіка, то в Україні так не спрацює. Правда ж, Ігор? Ну, ми ж це прекрасно розуміємо. Хто б не готував які підготовчі процеси.
Ну, у нас то не спрацює, тому Буданов і сказав, що в нас будуть проблеми не тільки на фронті, але й всередині.
А всередині?
Бо в нас така логіка не спрацює. Але я тепер розумію, чому під бронь попали всі силовики. Ну, я тепер розумію, до чого вони готуються. От і все. А мені потрібно думати, що з цим робити.